Ви тільки погляньте, які вони соковиті, хрусткі та дуже апетитні біляші. Хочете? Ловіть рецепт, він дуже простий. І так, нам знадобиться тепла вода, цукор, дріжджі сухі, можна і живі, але я використовую сухі, соль, горілки ложка, олія без запаху, мука. Муки приблизно десь 400-500 грам, я спочатку висипаю більше половини, а потім дивлюся по консистенції, якщо потрібно, то ще досипаю, коли вимішую. І ще одне яйце нам потрібно, і вимішуємо. Я це все буду вимішувати в чаші з міксером. Приблизно в мене десь 7 хвилин уходить на це. Тісто повинно бути м'якеньке, але не липнути до рук. І так, підготовуємо фарш. У мене свиний, цибулька, соль, перець. Все добренько вимішуємо і формуємо. Це я забула зняти, як формую. І ще в мене залишилося тісто, і я вирішила зробити з сосисками. Теж вийшло дуже смачно, дуже хрустке тісто, тоненьке. Навіть коли вони остинуть, теж дуже смачно. Тісто не стає дубовим, дуже смачно. Всім рекомендую спробувати, рецепт дуже легкий. Смачного, підписуйтесь!